Доброго дня.
Доброго дня.
Что вы на меня смотрите? Вы опоздали.
Вибачте, були робочі питання.
Меня это не должно интер-, меня это не должно интересовать.
Дякую, що зачекали.
Я слушаю.
Що саме? Ви прийшли на прийом до мене, я хотів би почути ваше запитання до мене.
Ну, тогда начнем э, с другого дела. Если так вопрос стоит. А четыреста двадцать двадцать четыре восемь ноль двенадцать девяносто восемь уголовное дело с э, центрального Д Б Р передали в Т У Д Б Р. Мне нужна постанова, оспорить ее в суде. Постанова нужна сейчас.
Давайте почнемо з першого. Будьте так, е, е, будьте більш ввічливо в спілкуванні зі мною.
Вы мне замечания не делайте, своим детям будете делать. Понятно?
По-перше, по-друге, будь ласка, спілкуйтеся зі мною українською мовою.
Я буду э, говорить так, как мне удобно.
Я, я вам зазначив.
Если не нравится, переводчик.
Я вам зазначив.
Вы не имеете права мне э, указывать. Конституцию Украины знаете?
А вже ж.
Ну так и все. Вы не э, мне замечания делать не будете, на каком языке я разговариваю. Потому что у нас в стране два языка.
Я за... Я ще раз вас прошу.
Понятно? Если вам э, что-то не нравится, переводчика пусть переводит.
Я ще раз вам роблю зауваження.
Вы мне не имеете права делать э, замечания.
Що сто...
Не имеете права, у вас нет таких полномочий.
Я вас прошу спілкуватись зі мною.
Не, вы, мо- э, вы меня можете попросить.
Я вас прошу спілкуватись зі мною більш ввічливо та не <clears throat> повишати в мою сторону свій голос.
М. Підвищувати. Українську мову знаєте чи ні?
Добре, підвищувати.
Прежде чем делать замечания, надо на себя посмотреть.
Я дивлюсь.
Хорошо? Я хорошо владею э, двумя языками.
Так, якщо ви володієте, давайте спілкуватись українською.
Нет, я буду разговаривать так, как мне удобно.
Добре. Е, як
И забудьте о том, чтобы мне делать замечания. Просто забудьте об этом. У вас есть семья, вы там делаете замечания на кухне жене. Но не мне. Понятно?
я хотів би зазначити, якщо будете <clears throat> спілкуватись таким тоном зі мною, е, мабуть, ми перервемо нашу зустріч з вами.
Вопрос закончен.
Тому що це з вашої стон- сторони в мо- в мою адресу є нахабним та неповажним.
М, Без проблем. Друг, друг. А, так э, не надо мне указывать, что мне делать. Вы меня не унижайте, не унижайте меня.
Я ще раз, я ще раз вас прошу, не підвищуйте на мене голос.
Понятно? Я буду разговаривать так, как мне удобно. М, Продолжаем э, уголовное дело.
Ще раз кажу. Що кримінальне провадження?
В уголовном деле мне нужна постанова.
Я не... М, Будьте, е, зверніться до нас відповідним клопотанням та отримаєте.
Я на- написала, спустили вниз, не дают мне постанову.
Хто спустив донизу?
Власов.
Який? Власов багато.
Ну, который вот тут на- сидел на...
Більш конкретно зазначте, будь ласка, що ви бажаєте від мене. Надайте мені відповідне клопотання, яке ви надіслали до прокуратури, до Київської міської прокуратури, для того, щоб я міг зараз вам надати відповідну відповідь. Я понад, <clears throat> по цифрах кримінальних проваджень не всі знаю кримінальні провадження, тому що в залишку в Київській міській прокуратурі, там, де здійснюється процесуальне керівництво, за сто тисяч проваджень.
Меня это не интересует.
Я вас просто інформую, щоб вам було легше.
У меня вообще было тридцать два зуба, а сейчас ни одного нету. И вам, и вам, по-моему, до одного места.
Воно позавчора зайшло до міської прокуратури і вчора розписано було на Соколюка.
Це хто?
Це процкер, третій слідчий району.
Это ужасно.
Ну, він здійснює процесуальне керівництво.
Зовите его сюда.
Він в суді, наскільки мені відомо.
Так, добре. Яке запитання у вас до мене? З приводу цього, цього клопотання.
Ну вы же, вы же сказали, что э, дать, э, д- дать клопотание. Что вы меня еще переспрашиваете?
Так. А, так вам надано відповідь керівником відділу, що матеріали кримінального провадження безпосередньо не знаходяться.
Так я это и так знаю. Так мне не надо это говорить.
Дай, не треба мене перебивати, я вас не перебиваю. Вислухайте мою відповідь, далі будете казати ви. Е, Вам е, керівник відповідного відділу зазначив, що матеріали кримінального провадження не надходили е, та не перебувають у Київській міській прокуратурі безпосередньо. Фактично матеріали перебувають в органі досудового розслідування Київське е, територіальне управління Д Б Р у місті Києві. Вам необхідно звернутися з відповідним клопотанням до Т У Д Б Р. Вони вам нададуть. Е, Що зробив Власов, е, пан Власов Олег? Скерував відповідне ваше клопотання для розгляду по суті е, до, на адресу органу досудового розслідування. Ви маєте право ознайомитись там, отримати відповідну постанову.
А теперь у меня вопрос. Вы зачитали ответ.
Так. Так.
Вы думаете, я его не читала? Зачем вы мне его э, зачитываете? Вы думаете, я буквы не знаю?
Так, е, вибачте, яке питання на теперішній час до прокурора, коли е, орган, вибачте, яке запитання до прокурора у тому випадку, коли орган досудового розслідування Д Б Р?
Вопрос.
Ви були в Д Б Р?
Процессуальный э, руководитель.
Ви були в Д Б Р?
Да, я написала. Мне не дают, мне не дают от- э, ответа и не дают постанову.
Яку відповідь вам надали?
Я во все органы написала, я не могу взять постанову оспорить.
Коли ви останній раз були на прийомі в е, Т У Д Б Р в місті Києві?
А я должна вам отчитаться это?
Я вас запитую.
Э, в том году, в последнем месяце.
І?
И?
Результативно? Ноль.
Ноль.
Тепер ви були в нас на прийомі.
Зеро. Да.
Результати є?
Ні.
А, ви вважаєте, що ні? Добре.
один процент из девяноста девяти, девяносто девять не сделал.
Ну, не, не, не треба, не, не треба так казати.
Нет, так я аргументирую сейчас.
З тих е, питань, які ми з вами зустрічались.
Да, и сделано ноль. Сейчас я вам докажу.
Що? Хорошо, давайте.
Да? Если я вам че-,
Давайте поспілкуємось по кримінальному провадженню чотирнадцять вісімдесят у кінці.
Нет, так мы еще этот не закончили.
Так, так я надав вам відповідь.
Да, э, я, я задаю... Нет, мне это, ответ этот не устраивает.
В Київській міській прокуратурі на теперішній час фізично відсутні відповідні матеріали кримінального провадження.
Ваш...
З метою надання вам е- відповідної постанови про визначення підслідності, чи що кримінальне провадження спустилось до іншого органу досудового розслідування, нам необхідно його витребувати, зробити копію та надати. З метою...
Так надо было это сделать. Так это надо было сделать.
Ні, послухайте, ми з вами домовились не перебивати друг друг, е, один одного. Тепер ми з метою е, того, щоб не було затягування в процесі, відповідне клопотання скерували до органу досудового розслідування. Вони вам повинні надати.
Не дают.
Напишіть скаргу до вищестоящого органу та на, на мене пишіть, це ваше право.
На вас напишу. Да.
Ви маєте право написати до вищестоящого органу досудового розслідування, тобто до центрального апарату Д Б Р, тобто Д Б Р України, це по-перше.
Мгм.
А по-друге, проінформувати прокуратуру, що ви так, такого-то числа звернулись з клопотанням туди, не отримали відповідь, тоді ми будемо витребовувати вказане кримінальне провадження.
Да, серьезно, и у меня выйдет двадцать клопотань. Ну, серьезно, мне ж делать нечего, мне ж не, нечем в жизни заняться. Мне надо написать двадцать клопотань.
Вибачте, але є орган досудового розслідування, який повинен...
Прокурор кто? Прокурор кто в этом деле?
Мені невідомо. Я ж не є старшим групи здесь, та я не відповідаю за цей напрямок.
Так я хочу узнать. Мне не дают, кто прокурор.
Так, е, дайте ще раз.
Так, так. Я не буду давать еще раз.
Дайте клопотання. Добре, хорошо.
Вы же же прочитали. Прокурора нету, следователя нету, постановы нету.
Коли прийде у повідомлення до прокуратури щодо того, що призначені слідчі надійшли матеріали, прокурор буде призначений, якщо на теперішній час він не призначений, як написано в К П К.
Мгм. Понятно. Вот и, и ноль. Ответов ноль на мой вопрос.